Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер київський. Сьогодні ми продовжуємо службу в кримінальній організації, а саме в Печерській братві. Я повисився вже до 4 рівня. В цьому відео ви побачите, як роблять набор людей, що які є РП. Ну, по суті, це відео буде завжди пришвидшене. Я нічого не буду коментувати, просто самі дивіться. Приємного перегляду.
Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go.
Звісно, я пожартував, що ми нічого не будемо робити. Ми зараз сливаємо в ГОС нашу машину за 150 тисяч. Я вроді би вже злив квартиру за 200 тисяч. Вроді би ще не злив, не пам'ятаю. І після того, як бачите, в мене 989 тисяч, і ми зможемо купити ліпшу машину.
I get up, I get down, all my world turns around. Who was right, who was wrong, I don't know. I've got pain in my heart, got a love in my soul. Easy come, but I think easy go. I need you so. All the times I move so slow. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take part.
Ай, руна полонина, руна полонина, і дуриня біля віно, бо я не дитина. Айдана, майдана, майдана, майдана. Ай, піду на лисиче, ай, на лисичово, хотіли ми на
Ну а на цьому ми закінчуємо серію. В наступній серії ми купимо авто, продамо квартиру і що ще будемо робити. Ось. От така, в принципі, у нас вийшла серія. Ми їздили на шашлики, це є РП завдання. От, мені його треба буде теж колись буде проводити. Ну а на цьому я закінчую. Всім дякую за перегляд і всім па-па.